А ми повертаємося до нашої ранкової студії, в якій настав час зустрічати гостя. І сьогодні це головний інженер Житомирської державної обласної телерадіокомпанії Валерій Золотухін. Валерію Лаврентійовичу, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ось бачите, в таку ранкову програму ми, не, ми запросили головного інженера.
Доброго ранку.
І наші глядачі, певно, трішки так напружились, тому що де ж, що, про що ми будемо говорити з інженером?
Про чому ви говорите?
А будемо ми говорити, Володимиру Валерію Лаврентійовичу, про цифрові приймачі, тому що це зараз питання досить актуальне, тим більше, що на наших екранах рясніє соціальна реклама, найкращий подарунок, а свята вже близько, так, це тюнери Т два.
Вже на
Ну, я думаю, чи найкращий це подарунок ми з вами сьогодні дізнаємось, ви нам розкажете. А давайте поговоримо, власне, про цифрове телебачення. От до якого етапу, до якого року воно вже буде повністю впроваджене, зокрема в нашій області, ну і в Україні в цілому.
наша область конкретно. Ну, згідно протоколу Міжнародної комісії, яка відбулася в Женеві, засідання Міжнародної електротехнічної комісії по зв'язку в дві тисячі шостому році, Україна отримала так само свій частотний ресурс для розвитку цифрового телебачення. І з дві тисячі дванадцятого року активно експлуатує цифрові передавачі в державній, державній мережі цифрові передавачі. сімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, згідно цієї ж самої постанови, ми повинні відімкнути всі аналогові передавачі. Ну, можливо, там якийсь буде невеличкий люфт для завершення цих процедур переходу, але не дарма, що з дві тисячі дванадцятого року Україна вже активно впровадила в себе мережу цифрового телебачення. Значить, ми навіть в цій, в цій царині ми вийшли вперед перед росіянами, перед Російською Федерацією, перед білорусами, нашими сусідами. Чому? Тому що ми перейшли на формат ді ві бі Т два. Він більш енергоємний і так далі. Але що, яка маленька особливість? Значить, у нас багато глядачів, ну, надіються, що ну, дві тисячі п'ятнадцятий рік відімкнуть, не відімкнуть, як дивився, як буду дивитися.
Так, так.
Значить, це якраз буде великою проблемою, тому що для молоді це не буде трагедією. А трагедією це буде для середнього і старшого покоління, можливо, менше для середнього, а для старшого покоління. Вони привикли, що от треба зробити так, там прийшов, вимкнув телевізор, от Інтер, от там О Т один, ще їх такі були старі передавачі. Якщо захочете, я вам розповім, як, як колись починалося телебачення взагалі на Україні. Чому? Тому що я був маленьким ще й учасником того процесу, коли впроваджувалося лише взагалі телебачення і аналогове конкретно. І, е, значить, сімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року аналогові передавачі на Україні повинні бути вимкнені з, з трансляції, тобто залишається лише цифрове телебачення. Тобто до того часу всі е, телеглядачі повинні бути готові до прийому цього сигналу. А для прийому цього сигналу відповідним чином, що треба? Технічне забезпечення. Тому що, ну, молодь, як правило, зараз вже телебачення перейшло свою е, п'яте, е, п'яту модернізацію, і в основному всі купують зараз теле, телеприймачі е, на світодіодах, називаю лед приймачі, які дають високу якість зображення. Ну, плазма теж, це теж великі якісні приймачі. Старі приймачі такого формату, які були з електровакуумною трубкою, вони вже відживають своє життя. І вони будуть, вони не забезпечують тої якості, тої чіткості, яку повинна давати цифрове телебачення. В принципі, чому впровадилося цифрове телебачення? Значить, ми ж прекрасно розуміємо, для того, щоб передати сигнал електричний телевізійного каналу, він займає якийсь певний частотний ресурс. От конкретно будемо говорити, хто технічні служби, технарі мене зрозуміє, тобто люди, які більш-менш вже розбираються в технічних параметрах, що це частота вісім мегагерц. І от в цьому діапазоні можна передати лише сигнал одної, одної програми, будемо так говорити, програми, чи там Інтер, чи У Т один, чи, зокрема, наш канал Житомир. А в, мир, в, в полосі вісім мегагерц, полосі вісім мегагерц ми можемо цифровим каналом передати вісім програм. Тобто зразу відповідним чином, коли у нас є на одному, на одній частоті вісім програм, від, звичайно, можна на тому ж саме, тобто для е, енергетичних затрат це на, на поряд, ну, вісім разів менше, тому що на один передавач е, йде всього-навсього одна, одна восьма частина е, на одну програму, одна восьма частина цього енергетичного інформаційного ресурсу.
Менше, так. Навантаження.
Ну і що ще, е, таких передавачів зараз в мережі розповсюдження, які діють на Україні, у нас є чотири, чотири, чотири передавача. Тобто на кожному передавачі, значить, у нас існує вісім програм, які транслюються вісім програм, сумарно тридцять дві програми. Значить, якщо раніше глядач міг дивитися, зокрема, допустимо, у нас передаючий центр знаходиться, основний наш передаючий центр концерну Р Т знаходиться в Андріївці, і транслював програми У Т один державного каналу нашого національної державної телерадіокомпанії У Т один, Інтер, один плюс один і, по-моєму, все.
Андрій.
З точки зору, я маю на увазі, ці, то зараз з того ж самого передавального центру, в тому самому Андріївці, ми отримаємо тридцять дві програми телевізійних, телевізійних програм, тридцять дві телевізійні програми.
Угу. тридцять два, так.
Звичайно, не всі дивляться всі е, програми, тому що там є наповнення і для молодіжної аудиторії, і для людей які хочуть подивитися спортивний блок, людей, які хочуть подивитися і політичні програми.
Але ж сам факт мається на увазі, так.
А ну, сам факт, звичайно. Ну і якщо е, ті, хто дивився і дивиться вже ці програми цифрового телебачення, вони можуть підтвердити, що якість сигналу не, незрівнянно вища, ніж сигнал е, передавачів, аналогових передавачів. Тобто одною з умов, вже навіть цього самого, якість і для глядацької аудиторії, воно буде зовсім на порядок вище, да.
На порядок вище і інше.
На порядок, власне, що.
Валерій Лаврентійович, але тим не менше, зараз у нас не, немає такого тотального покриття області. І цифрове телебачення тюнер, який купили в одному місці, і навіть там в діапазоні одного кілометра, е, дві різні сім'ї, в одних буде все нормально, а в інших не буде нічого.
Ну, давайте ми трішечки, Олечко, я хочу показати отаку, якщо можна, показати на камеру. Оце покриття е, нашої області сигналом обласної телерадіокомпанії в цифровому форматі. Значить, я розкажу, які в нас є, і тому якраз оці, це вже суто буде технічний більше е, цей розгляд питання, але я думаю, що багато нас зрозуміють, ми постараємося людям розповісти, щоб вони зрозуміли, що це таке. Е, все нормально, чи можна ще це?
Все. Ну, глядачі думаю, так?
Значить, справа в тому, що е, треба пояснити людям, що придбання одного приймача телевізійного, ефірного цифрового тюнера, е, ну, це тільки частина цього вирішення цієї технічної проблеми. Чому? Тому що, значить, всі передавачі, цифрові передавачі, виділені в п'ятий, четвертий, п'ятий телевізійний частотний діапазон, і це дециметрові передавачі. Зокрема, якщо буде така необхідність чи потреба, я можу назвати, ну, давайте вже не будемо, щоб бути голослівними, на сорок другому телевізійному каналі працює передавач в Андріївці, так, в селі Андріївка Черняхівського району.
Черняхівський, так.
Так, це найбільш потужний передавач, там, звичайно, вежа, цей п'ятдесят другий телевізійний канал в місті Олевську. Там теж достатньо велика вежа, сто вісімдесят, телевізійна вежа сто вісімдесятиметрова. На п'ятдесят другому телевізійному каналі працює передавач в Овручі, те, село Дубовий Гай. На двадцять шостому телевізійному каналі біля Коростеня, село Кожухівка, в селі Юрівка тридцять сьомий телевізійний канал, тридцять дев'ятий канал в Брусилові, двадцять третій телевізійний канал в Котлярці біля Попільні, двадцять третій телевізійний канал в самому Бердичеві, місті Бердичеві, і тридцять п'ятий, саме останній передавач, який вже ввели в дію, конкретно задіяний зараз, він то існує сам собі цифровий передавач, але з програмою нашої обласної державної телерадіокомпанії в місті Новоград-Волинському.
Бердичів, так. Угу.
Як ви зауважили, це всі частотні частоти, частоти дециметрового діапазону. Значить, умовою прийому, якісного прийому цифрового, цифрового сигналу цифрового телевізійного сигналу є наявність дециметрової телевізійної антени. Значить, і тому, от як те, що ви сказали, що в одному в межах, там, допустимо, навіть на одній вулиці різні, різні будинки може бути різний прийом.
Так, так.
Значить, треба, щоб було телевізійна антена, як правило, з підсилювачем. Тому що не йде мова про Житомир, там, допустим, не йде мова про Новоград-Волинський, де рівень сигналу, там, допустим, чи Бердичів, де рівень сигналу великий, і в межах міста є ще, крім того, існує кабельне телебачення, а йде мова про людей, які знаходяться вже в ближніх територіях, тобто найближчі села, навіть дальні села, тому що якість передачі програм, ну, в смислі, рівень потужності і прийому сигналу дозволяє на в межах от, там, двадцяти п'яти, тридцяти, сорока кілометрів отримувати сигнал.
Кілометрів.
Але антена повинна бути направлена, антена повинна бути направлена на той передавач в зоні, якій знаходиться. Конкретно, допустимо, якщо я знаходжуся, допустимо, ну, в тому ж самому Черняхові, то моя антена повинна бути направлена в напрямку Андріївки.
На Андрій. Так.
Не в напрямку Києва, допустимо, тому що люди раніше як, коли дивилися програми там У Т один, Інтеру, якщо вони дивилися Андріївку, то направляли в сторону Києва, дециметрові, зокрема, дециметрові приймальні пристрої.
Так, так.
А зараз повинно бути строго в зону передавального пристрою. Ну, я думаю, що ми ще не один раз будемо людям розповідати, де знаходяться ці передавачі. І
А от чи будуть додаватися, чи це вже ось ті, що є, це вже статично?
Це, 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 ліцензія, це ліцензія, яку ми отримали від Національної ради е, з питань телебачення і радіомовлення, це ці передавачі, які знаходяться тут. Можливо, буде м, змінена трошки потужність передавачів. Ну, по крайній мірі, на сьогоднішній день це те, що існує, і до дві тисячі п'ятнадцятого року мало ймовірно, що воно буде мінятися.
Угу. Щось нове. Угу.
Так буде. Тобто це треба старатися е, вже в конкретній зоні, конкретній прийому отримати цей телевізійний сигнал. Значить, ну, звичайно, є зони, де прийом сигналу ідеальний. От, зокрема, наприклад, я в себе вдома. У мене восьмий поверх, я взагалі собі антенну поставив на балконі, маленька антена, дециметрова, так називаємо польська антена. Я дивлюся в напрямку Андріївки, я отримую сто відсотків проходження сигналу. Ми можемо, в принципі, глядачам показати ці тюнери. Ну, я думаю, що вже більшість знає, бачили, які вони є. Існують і фірми Thomson, і фірми Strong, і фірми Trimax. Ці всі
А от, до речі, з цього от приходиш в магазин, виставляють три тюнера, ціна різна, і ти не знаєш, який.
пропонують, да, пропонують. Значить, ви знаєте, все залежить від конкретного місця прийому. Можливо, в одному місці достатньо. Вони всі практично рівно, рівнозначні по своїй функціональності. Є тільки можливості, інші трошечки можливості вже, ну так, російською мовою, з наворотами. Тобто, допустимо, в Thomson там вже можна використовувати флешку, використовувати його як, як допустим, ді ві ді-приймач.
Угу. ді ві ді-приймач, так, і продивитися фільми, музику слухати.
Да. А в режимі В режимі, в режимі е, прийому різниці між ними абсолютно ніякої немає. Єдине, тільки є різниця в, Функції загрузки. Найшвидше загружаються, ну тобто, хто знає, молодь знає, що таке загрузка, коли йде м, цифрове сканування, тобто він сканує всі канали, перевіряє, як він працює, то один може, допустимо, це там двадцять-тридцять секунд, інший, і, і у мене, наприклад, стоїть приймач, який загружається десь на протязі півтори-двох хвилин.
Так, так.
Ну, мене це цілком влаштовує, за цей час я знаю, що це існує, він приймає, він просканував всі програми, вони всі існують. Але кажу, перша умова, умова номер один, антена, приймальна антена повинна дивитися в зону передавальної станції. Тобто, якщо це Андріївка, то Андріївка, Новоград – це Новоград, Бердичів – це Бердичів, там Котлярка, Кожухівка, Юрівка, Брусилів, тобто конкретно в ту зону прийому. Не в протилежну сторону, там на Київ чи ще на якусь сторону. Чому? Тому що, в принципі, люди повинні вже зрозуміти про те, що ми говорили з вами попередньо. дві тисячі п'ятнадцятий рік, і всі передавачі, які працюють аналогові, які люди дивляться, вони просто-напросто будуть вимкнені, і хочеш чи не хочеш, прийдеться просто повернутися в зону цифрового телебачення. Значить, треба буде придбати цифрові ефірні приймачі, і відповідним чином, ну, як правило, телевізор, вже ми говорили, вже покоління пройшло поновлення. А що ще ми не сказали з вами, можливо, зараз нам задають глядачі питання. От я купив новий телевізор такий, у мене там є е, прийом формату ді ві бі ті два. Значить, там є маленький, маленький нюанс. Провайдер е, цифрового телебачення у нас на Україні, е, фірма Зеонбуд, значить, запрограмувала сигнал таким чином, що для того, щоб запрограм-, отримати, розкодувати сигнал формату ді ві бі ті два, який існує там, там треба провести додаткове програмування.
Угу, да, да.
Ну, це зрозуміло, це затрати ті, які понесла компанія розповсюджувач, вона повинна якимось чином компенсувати свої затрати.
Якось компенсувати, звичайно.
І це, значить, люди, які купують нові телевізори. От мені, мені не треба тюнер, я купую телевізор з цим, включаєте, там максимум, ну, чотири-п'ять каналів, які він там, ну, максимум вісім може отримати. Один мультиплекс більше не витягує. Тобто для цього треба зробити перепрограмування прикладу. Тому простіше, звичайно, можливо, через якийсь певний період, в тому ж самому дві тисячі п'ятнадцятому році, е, життя піде такими темпами, таким, кажуть, семимильними шагами, російською мовою кажучи, що це вже буде дійсно вмонтовано, тюнер буде вмонтований в телевізорі, не треба буде нічого робити на Україні це. Ну, на даний момент саме оптимальне, актуальне – придбати приймач, а всім малозабезпеченим верствам населення, як правило, вже держава частину поставила цих цифрових приймачів.
А буде додаткове, до речі, так?
Будуть, будуть, да, будуть ще додатково, тому що я знаю, що часто звертаються люди, просять, що то от я не отримав.
Угу.
Ну, перш за все, цим займалися органи соціального забезпечення, вони подавали списки.
Так.
Хто не встиг, там, допустим, вчасно подати, чи по якійсь причині, вони потім додатково звертаються туди, списки передаються в національну, в державний телерадіокомітет, наш телерадіокомітет, і там вже додатково, значить, ну, ви самі розумієте, що Поставка не може бути безмежна.
Угу.
Тобто прийшла партія, людям роздали, слідуюча партія прийшла, знову людям роздали.
Роздали.
Тобто держава малозабезпечена верства населення роздає ці тюнера безкоштовно. Чому? Тому що, як правило, це інваліди, це люди, пенсіонери, чи там, допустимо, багатодітні сім'ї, які дійсно важко придбати на сьогодні.
А він, до речі, так коштує...
Да, він, до речі, коштує так, в межах п'ятсот гривень. В середньому там по акції може бути там чотириста дев'яносто, там, як правило, п'ятсот, шістсот навіть є. От я недавно заходив в ці магазини електротехнічної, ну, електронної продукції.
Так.
Нова е, розробка Ромсат, здається, вони більше, вони дорожчі по відношенню до інших на е, сотню гривень, що не менше. Для людини це суттєво, розумієте, ми прекрасно розуміємо. Але ті, хто придбав, ну, молодь, як правило, вона в цьому плані мобільна, легше відноситься до цього, тому що всі ті мобільні телефони, для них це вже не проблема там придбати цифровий тюнер. І чому? Тому що молодь жде, чекає варіанту, коли буде наземне мобільне телебачення, в якому плані мобільне телебачення, саме що прийом на е, телевізійні ці.
Краще.
І це не за горами, буквально це е, з місяця на місяць ця функція буде введена, тобто введений буде формат наземного мобільного телебачення. Для молоді це не проблема. А для старшого середнього покоління, звичайно, він не буде там по вулиці йти, дивитися на е, екран мобільного телефону і дивитися програми. А молодь зараз дивиться і в онлайн режимі, і інші програми, тому що, бачите, для міст це не проблема. В місті, зокрема в місті Житомирі, ширші можливості.
Ширші можливості, так, а село більше.
І то ж саме там знаходяться оператори мобільного зв'язку, всі в основному потужні передавачі стоять, ну, мережа така насичена. Кабельне телебачення. А кабельне телебачення зараз працює з цифровим сигналом, вони отримують цифровий сигнал, тому що якісні, щоб передати в кабель якісний сигнал, його можна отримати лише з супутника або з цифрового телебачення.
Треба. От, до речі, Валерію Лаврентійовичу, є альтернатива, в принципі. От ніби тюнер, так, який коштує п'ятсот гривень, і ще не факт, що він у тебе щось зловить, поки що, принаймні. І є, ну, <laughs> так, і є супутникове телебачення, яке там різниця в ціні не дуже велика, але там уже є гарантія.
Ну, якщо не підготуватися, то може нічого не, да, нічого отримати сигналу. Да. А там є свої нюанси. А там є свої нюанси.
От, що краще?
Я саме, знаєш, хочу вам розповісти про ці нюанси. Значить, дійсно, е, зона прийому супутникового телебачення практично сто відсотків охоплення сигналом. Чому? Тому що, ви розумієте, коли висить на орбіті, геостаціонарній орбіті супутник, він до, практично доходить до кожної хати. Да, комплект е, супутникової е, прийомної антени, плюс е, супутникового цифрового, теж самого цифрового тюнера приймального, він, ну, трішечки більший, аніж це саме. Але тут є маленький нюанс. Затрати, наземні затрати передавач, е, значить, е, системи слідкування і передачі сигналу дуже великі. І розумієте, що для того, щоб, допустимо, якщо частина цих каналів державних, то держава бере ці затрати на себе.
На себе.
Але є дуже багато каналів, які люди хочуть дивитися, але не являються комерційними. А комерційна, комерція, комерційні канали, вони повинні бути, мати якесь економічне забезпечення, матеріальне забезпечення цього.
Економлять.
Це достатньо дороге задоволення для цих наземних. Я чому розказую так трошечки далі, для цих перед, перед, провайдерів, які проводять передачу цифрового сигналу, тому що місячна, по-моєму, експлуатація цифрового супутника каналу, оренда каналу супутника цифрового йде цифра на мільйони, мільйони гривень.
Угу.
По-моєму, здається, шістнадцять мільйонів гривень. Ну, я, можливо, помиляюся, тому що тут всі нюанси, але це дороге задоволення. І тому, е, яким чином йдуть, е, ну, так сказати, провайдери цього сигналу? Вони періодично перекодовують свої е, сигнал.
Ну,
Тобто, виходить, допустим, сьогодні я там Інтер отримав, Інтер плюс супутника, а завтра чогось його немає. Чому? Тому що введений новий так називаємо підкод. Його треба програмувати. І хто, хто, допустим, хто в містах живе, там йому не проблема, там молодь особливо там прийшло, є люди, які є організації, люди, які цим займаються, перепрограмував, хоча це, в принципі, незаконно, будемо відверто говорити.
так.
Це незаконне явище, і рано чи пізно ми повинні бути виконати всі умови державної, ну, міжнародної домовленості, і тих саме, допустим, власник каналу може заявити право на свій інтелектуальний труд, він скаже, оплачуйте. І ми повинні оплатити таким чином.
Ще будемо платити за супутникове.
Платити, значить, за перекодування, за програмування щоразу ви трошки платите. Якщо будемо, от реально беремо зараз людину, яка купила цифровий супутниковий тюнер і дивиться один певний набір програм, пакет, які не програмуються. Потім він зайшов на канали, які там йому цікаво дивитися на е, канали, які вже кодовані. Два-три місяці подивився, а вони зникають. Значить, знову йдеш, перепрограмовуєш, так звана прошивка математична. І це, і вони, це знову затрати. І так потихеньку дивишся за, за рік рівно, не так все радісно, як здається.
Тому не все так райдужно, да, як нібито здається.
Хоча це теж свого роду, правильно, у людей повинна бути альтернатива. Я ж кажу, що, допустимо, якщо одну людину цілком влаштовує тридцять два канали, а з них вона реально, я вам кажу, я знаю по собі, по своїй сім'ї, реально дивляться п'ять, шість, сім, ну, що найбільше.
Дивиться там п'ять.
Там новостійні канали, якісь розважальні, можливо, в якомусь плані канали, ну, буває, аналітичні якісь програми дивишся. Ну, це раптом до десяти каналів, не більше. Є молодіжна аудиторія, яка дивиться музикальні програми, їх тільки влаштовують ці програми. Вони якраз, <clears throat> перепрошую.
Ну от, е, завершуючи нашу розмову, тому що наш ефірний час, як і цифровий <laughs> приймач, має свій діапазон, так.
Ну, бачите, зачепили тему, яка, я кажу, це.
Е, от купила людина тюнер, е, не потрібно переживати, якщо щось там поки що не ловить. Все-таки потрібно підготувати, як ви кажете, антенну, все підключити, і воно запрацює. Тобто не потрібно здавати в магазин, якщо не ловить.
Ні, ні, ні. Так, це в першу чергу, дивіться, якщо людина буде, навіть, допустимо, почнемо з тих малозабезпечених верств населення, яким держава виділила безкоштовно цифровий приймач, ефірний цифровий приймач, так званий цей цифровий тюнер.
Так. Виділила безкоштовно.
Значить, треба, щоб, у, ну, по крайній мірі, якщо у цієї людини є, то це дуже добре. Дециметрова антена на прийом, не кімнатна, тому що, як правило, це лише межа, ну, три, чотири, максимум п'ять кілометрів в зоні дії передавальної станції.
Угу.
А це відстані десятки кілометрів, тому треба, щоб була дециметрова антена. Як правило, вона на мачті повинна бути, вона повинна бути з антенним підсилювачем. Чому? Тому що рівень сигналу на прийомі, ну, треба довести до такого рівня, щоб вже в самому приймачі він був достатній для перекодування.
Так.
Ті, хто працює з цими вже приймачами, знають, там є така функція інфо, інфо. Коли ти її натискаєш, ти отримуєш там на цьому рівень якості і рівень сигналу. От повинно бути не менше сорок і п'ятдесят відсотків рівень якості і рівень сигналу, тоді прийом можливий і буде забезпечено нормально.
Буде все нормально.
Тобто треба, щоб була дециметрова антена з відповідним рівнем підсилення і направлена в зону передавальної станції. Тоді цей тюнер буде працювати. Якщо придбати, ну, чи придбати, чи поставлений тюнер, то сам по собі він, звичайно, працювати не буде. І підключення до старої мережі, як правило, це були мережі, які обслуговувалися нашими побут радіотехнікою, це були приймальні антени метрового діапазону, і вони не забезпечували, не забезпечують діапазон.
Угу. Не забезпечу.
Це. Зараз існує при фірмі, ну, зокрема в Житомирі, зокрема при фірмі «Маяк» існує група, яка займається саме встановленням і налагодженням мережі прийому, е, значить, дециметрового, дециметрового прийому, і, зокрема, це буде цифрове телебачення. Ну, наскільки вони працюють в межах е, області, я не володію цією ситуацією.
Області це ще. Угу.
Ну, я думаю, що це питання розглядається на межі, на, на рівні е, обласного керівництва і відповідних органів. Чому?
І з часом може вирішити.
Тому що це дуже актуально. Якщо ми перейдемо у дві тисячі п'ятнадцятому році, звичайно, ви самі розумієте, буде шквал дзвінків. Якщо ми людей не підготуємо до цього варіанту, то повинно бути, тобто є режими колективного прийому, а є режим індивідуального прийому. І на даний момент, зараз я, наскільки знаю, володію ситуацією, є в основному працює режим індивідуального прийому.
Індивідуально.
А колективного прийому Не за горами. Я надію, що це питання буде вирішено однозначно.
Ми вам дякуємо за цікаву інформацію. Я думаю, нашим глядачам було з чого почерпнути, і вони тепер будуть якось трошечки орієнтуватися в ситуації. І ми будемо тримати руку на пульсі, і в мірі поступу нових новин будемо знайомитись.
Будемо поінформувати наших глядачів, так.
Глядачів. Дякую вам за зустріч. Нашим глядачам нагадаю, що гостем студії був головний інженер, інженер Житомирської обласної державної телерадіокомпанії Валерій Золотухін.
Дякую, до побачення. Всього, на всього доброго.